Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Так, характеристики Solis п'ятдесят з кабіною, з реверсною коробкою дванадцять плюс дванадцять. Значить, ми маємо передні розбірні диски дев'ять з половиною на двадцять, задні тринадцять і шість на двадцять вісім. Трьохциліндровий дизельний двигун. Акумулятор схований у нас ось тут, соточка. шість передніх грузів по тридцять кілограмів, тобто сто вісімдесят. Маємо додатково спереду. Задніх не маємо. Можна дозамовити по бажанню. Гідронавісний механізм. Трьохточковий, два фаркопа під причіп, два, дві пари гідровиходів. Трактор двадцять третього року. Кабіна з опаленням з кондиціонером. Тут проблисковий маячок жовтого кольору, магнітола, кондиціонер. Так, по салону комбінована панель приладів ось така. Так, розподільник, ліфтматик, форточки, управління, кондиціонер, магнітолка ось тут. Тут відчиняється, зачиняється. М'яка сідушка, блокування диференціалу. Трактор новесенький, гарнесенький. ВОМ на п'ятсот сорок, але двохрежимний. Пряме включення і від коробки передач. Ось маячок запакований. Шторка. Так, світло в салоні. В основі все. Так, під капотом фільтр повітряний з датчиком забруднення, кондиціонер, конденсор, розширювальний бачок, три циліндра, Головки окремі. Три. Ручник. Фільтруюча система. Стойничок, два фільтра. Паливних. Це гідробак, бошевський паливний насос, подкачка. Так, це передній міст потужний генератор, два насоси, один окремо на гідропідсилювач на навісний механізм, стартер, фільтр масляний, фільтр гідравліки. Така система. Вага трактора три тонни чотириста кілограмів. Вантажопідємність навісного механізму тонна вісімсот кілограмів. Фільтри салона стоять, дзеркала. Також сімдесят п'ятка є, сто п'ятий.